В общем, було колись у Ірки одне порося. То єсть, не то, що воно взагалі одне було за все життя. Просто таке трясця, пам'ятне. Як обично було, купили, кинули в загородь, і воно там собі тусується чинно, порядочно. Випустили у двір, тусується у дворі. Ну, бувало таке, що там рийне щось, а це зараза, якесь пригуче було. Його зразу, як везли додому, воно, трясця, открило багажник і виплигнуло на ходу на трасу. Получило тяжкі тілесні у вигляді роздертого писка, хребта і величезного синяка на сраці. Кинулося під встречну машину, при цьому вижило і умантулило в поле круги наматувать. Видно, от полученої психологічної травми. Його єле вловили. А потом, коли випустили в дворі, воно якось так зразу бігає по двору, причому якось ото поганенько. Скоса на забор дивиться і підстрибує. Закинули його в загородь, всі равно трясця, бігає і підстрибує. Добили пару дошок по периметру. Трясця, бігає і підстрибує, і скоса на забор. Як ота легкоатлетка наша, Ярослава Магучих. Ну та, що у висоту стрибає. Дивиться через плече. Ну їй то ладно. Їй велосипедом нормально существовать, а поросяті вес набирать тре, а не рекорди ставить. Набили ще дошок, вкинули. Трясця. Набили ще, вкинули. Трясця. В общем, щоб не набивати досток до самої стелі сарая, зробили стелю із досток поросяті на висоті метр 85. Ну, трохи вспокоїлося, да. Місяця на три. І от одного разу собака вопить. Тріск, вереск, трясця, поросятко із Ярослави Магучих зробилося уже Сергієм Бубкою дебелим і вмантулило прям крізь дошки своєї стелі. Зробили стелю в два слоя і впхали підсвинка назад. Обмалювали стелю його хрестиками. Навірно, щось помогло, бо більше не виносило її. Що інтересно, стіни і двері загороді не вибивало ні разу. Бабочка порхаюча така. Виросло воно таки красивим халком. Хороше було поросятко, хоч і притрушене.